Еволюція святкування Нового року в Україні. Від шампусіка з олів'єшкою до маланки з козою. А то ексклюзивна версія водіння меланки з козою від української діаспори в Америці. Все почалося з переходом українців на новий григоріанський календар в кінці 2023 року. Тоді ми почали святкувати Різдво 25 грудня, також перенесли інші свята. Наприклад, донедавна Василя і Маланки, в народі Старий Новий рік, українці відзначали в ніч на 14 січня. І це було цілком абсурдно. Перше святкувати Новий рік, а потім Старий Новий рік. Напевне, абсурдніше було святкувати лиш
новий 2220, 2222 рік.
Тож у 2023 році на зміну радянському олів'єшному Новому року прийшов питомо український Новий рік з Василем і Маланкою. Відтоді в Україні вечір напередодні Нового року українці називають щедрим вечором, коли дівчата ходять щедрувати,
Щедрий вечір.
А господині ладять вечерю. Вже не пісну. Того ж 31 грудня відзначають День Святої Меланії і ходять маланкувати. А в ніч на 1 січня починається сам двіж. Святкують Новий рік і святкують іменини Василя, коли хлопці ходять посівати хати.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Сьогодні українці почали активно відроджувати справжню українську новорічну містерію. Та й таке.